Ось такі красиві і смачні фаршировані яйця з тунцем ми сьогодні будемо з вами готувати. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати фаршировані яйця з тунцем. Якщо ви хочете скуштувати швидку, смачну і легку в приготуванні закусочку, тоді цей рецепт для вас. Для приготування закуски нам потрібні наступні інгредієнти: відварені яйця, майонез, тунець, бажано синя цибулька і прикраса може бути кріп, петрушка, помідорки чері в моєму випадку. Яйця бажано відварювати заздалегідь, щоб вони охололи і гарно чистилися. Далі розрізаємо їх навпіл і відокремлюємо білок від жовтка. Таку закусочку смачно приготувати і на сніданок недільний, коли трошки більше часу є. Можна заздалегідь відварені яйця нафарширувати, підготувати з вечора, а вранці тільки зафарширувати. І також воно буде дуже гарно і смачно виглядати на святковий стіл. Наступний етап. Беремо тунець в маслі, масло відсіджуємо і змішуємо з жовтками. А далі виделочкою ретельно все перемішуємо швиденько. Ось так. До речі, друзі, підписуйтесь на YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте, будь ласка, про вподобайки. Я буду вам за них дуже вдячна. Буквально хвилинка і суміш жовтка і тунця готова. Далі нарізаємо цибульку. Цибулю я беру синю, так як вона не така гостра, і нарізаю дрібненькими кубиками, як можна дрібніше, щоб вона ледь-ледь відчувалася у нас у яйцях. Ось так. Буквально січемо. Подрібнену цибульку відправляємо також до суміші яєць і тунця. Далі додаємо ложечку майонезу і все знову ж таки ретельно перемішуємо. Пробуємо на смак, можливо, потрібно трошки підсолити, поперчити, це вже на ваш розсуд. Якщо хочете мати більш дієтичний смак, достатньо буде трошечки майонезу.
Я полюбляю гострий смак, пікантний, тому трошки посолила і поперчила. Ну ось і все. Начинка для яєць готова. Як бачите, буквально за лічені хвилини. А смакота неймовірна. Нам залишилося начинити яйця. Начинки не шкодуйте, так як її вистачить на нашу порцію зверху. Ось так. Ну, ось і все. Наша закусочка готова. Презентуємо і смакуємо. Оскільки в нас незабаром Новий рік, то при подачі ось такої закусочки хочу вам запропонувати скористатись лайфхаком, який я підгледіла в інтернеті. Прикрашати яйця можна і так. Взяти одну маслинку чи дві, скільки там потрібно буде на вашу порцію. Нарізати дрібненько, це у нас будуть очки. Ось так. Беремо помідорку чері, розрізаємо навпіл. Одна половинка буде капелюшок, іншої ми будемо робити губки червоненькі, ось такими смужечками. І прикрашаємо капелюшок, очки, ротик. І за допомогою майонеза робимо бороду. Ось так. Ось така краса. Фаршировані яйця тунцем готові. І мені вже кортить посмакувати. Ось такі вони красиві, яскраві. І зараз скуштуємо, чи смачненькі. Ось такі. Смакує? Такий оригінальний пікантний смак. Дуже смачно. Сьогодні ми були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували фаршировані яйця тунцем. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!